Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Сьогодні ми з вами розберемо ще одну пранаяму, яка називається бхастріка або ковальські міхи. На початку я розкажу, що це таке, навіщо потрібно нам робити це дихання, і також попрактикуємо його з вами. Але перед тим обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще не підписан, та підтримуйте розвиток українськомовного YouTube. Пранаяма бхастріка чимось нагадує дихання капалабхаті, але з більш інтенсивним вдихом та видихом. Якщо вам хочеться зняти напругу з тіла, яка накопичилася за день або за тиждень, а також зарядитися енергією, це дихання ідеально для цього підійде. Бхастріка буде особливо корисна тим, у кого є проблеми з дихальною або судинною системами. І перед тим, як ми зараз перейдемо з вами до практичної частини, почнемо безпосередньо дихати, хочу наголосити одну дуже важливу річ. Під час практики не повинно бути відчуття нудоти, запаморочення або якоїсь напруги в тілі. Якщо ви це починаєте хоча б одну з яких цих варіацій відчувати, тоді е, зупиніться, трошки подихайте і далі продовжуйте вже в комфортному для вас темпі, не такому інтенсивному, трошки легше. Зараз переходимо безпосередньо до виконання пранаями і зробимо одну з варіацій, в якій будуть задіяні руки. Руки будуть е, задіяні у нас для того, щоб ми не збивалися з вами з рівного нашого ритму дихання, а також наче надували ковальські міхи. Дуже схоже. Сідаємо в зручне положення, це можуть бути ноги схресно або в падмасану, позу лотоса, як вам тут уже зручно, для себе обирайте. Обов'язково закриваємо кореневий замок, підтягуємо нашу мулабандху, вже в курсі, що це таке, якщо ні, то переходьте на попереднє відео, дивіться і тримайте цей кореневий замок, це дуже важливо. І зараз ми збираємо руки в кулаки, долоні наші збираємо, і зі вдихом ми будемо піднімати руки вгору, а на видиху відпускати їх вниз, тобто наче прям підтягуватися. І таким чином у нас буде активний вдих і такий же самий активний видих. Збираємо руки в кулаки, закриваємо кореневий замок, заплющуємо очі і робимо в комфортному ритмі, щоб ви спостерігали за інтенсивним вдихом і за інтенсивним видихом. Готові? Три, два, один. Відпускаємо руки, робимо глибокий повний вдих, глибокий повний видих. І затримку дихання буквально декілька секунд, всі три замки закрили. Відпускаємо замки, піднімаємо голову, робимо вдих.
З видихом розплющуємо очі. Прекрасно. Є друга варіація. Так само буде у нас з руками, тільки руки тепер, руки у нас тепер будуть рухатися горизонтально. Так само ми зі вдихом розкриваємося, на видиху скорочуємо. Зі вдихом розкриваємось, на видиху скорочуємося. Знову у нас комфортний темп. Якщо це буде зашвидко, трошки сповільнюйтесь. Головне, пам'ятаємо, у нас не паморочиться голова. Це важливий момент. Бо таке може бути через те, що величезна кількість кисню одразу потрапляє нам в легені і трошки таке запаморочення відбувається. Намагайтесь цього уникнути. Готуємося на другий заход. Розкриваємо вже руки горизонтально, заплющуємо очі, знову закриваємо кореневий замок і зі вдихом розкриваємось, трошки подаємося вперед. І з видихом. Відпускаємо руки, глибокий звичайний вдих, глибокий звичайний видих. І знов затримка дихання. Відпускаємо замки, глибокий вдих. З видихом розплющуємо очі. Прекрасно є. І третя варіація, коли у нас руки вже не задіяні, ми вже розуміємо механіку руху і будемо просто безпосередньо дихати. Залишаємо руки на колінах, або можна зібрати руки в центрі, розкрити долоні назовні. Закриваємо знову ж таки кореневий замок, заплющуємо очі і дихаємо. Звичайний глибокий вдих. Звичайний глибокий видих. І затримка дихання. Відпускаємо всі замки, піднімаємо голову, робимо вдих. З видихом розплющуємо очі. Прекрасно. Сподіваюся, у вас все вийшло. Дихання дуже класне, дуже корисне. Я впевнена, що якщо ви хоча б декілька днів підряд будете його робити вранці, то ви безпосередньо відчуєте класний ефект розслаблення в тілі і одночасно наповнення його енергією. А також ви відчуєте, що стало набагато легше дихати. Об'єм легенів наче збільшився. Дякую вам за практику. Зовсім скоро ми побачимося з вами вже в нових відео на килимках. Бережіть себе, практикуйте та будьте здоровими. Намасте!